Знаєте ви, хто такий Ісаак Нютон? Кажи, Вахнич.
Е, Це є е, всім відомий фізик Закарпаття, який е, видав не менш відомі три закони.
Плюс два бали. Ні?
Ну, ні.
Е, і ще йому це, йому ще яблуко на голову впало, і він пішов продавати яблука потім.
Так
Але це не факт.
Окей, добре.
він дослідив силу тяжіння.
Ой, блядь, не душни.
Це, це другорядне.
Це вже це. А то, що він е, оцей сорт Golden Prince дослідив, це, це, це важливіше.
А це він був незайманим?
До певного часу так.
А.
Повір мені, його фізика так виїбала, що.
Ісаак Нютон. Чи знали ви, що він свого часу був членом парламенту Англії?
Звичайно, ну, це, ну, люди перед
Звичайно, окей.
Хай буде.
тим, як сюди зайти, взагалі цей факт читали на вході.
Неважливо.
Так.
Тепер знаєте, за час свого членства він виголосив одну єдину промову, що була записаною. Що це була за промова? Вахнич?
Що по русні? Отак було. І всі, і всі зразу русні пизда сказали.
А
Так, ну, це кон'юнктурно, але плюс бал. Окей. Е-
це була єдина промова Ньютона в тому парламенті, правильно?
в парламенті, яка була задокументована, ну, там стенографіст сидить, записує все, що кажуть. Е, кажи, Дмитрович.
Це єдина промова, яка була задокументована, тому що це була єдина промова, де Ісуа... Ісаак Нютон не матюкався ні разу. Типа, він не казав, але ви...
І яка це була? Що він, що він сказав?
Да, він... Він не матюкався.
Може, це була проща...
Кажи, Роксана.
прощальна промова, бо він їбав політику?
І що просто це...
Ти ж казала, що він був незайманий.
Я не знаю, ну, в прямому сенсі.
Ні, це неправильна відповідь.
Хм.
М, Прощальна промова. Ну що може. Е, ні, чекай. Да.
Та хто сказав, що це прощально? Це вона сказала прощально.
Я не... Це я сказала, що це прощальна промова.
Він такого не казав.
Що це могло бути задокументовано?
Кажи, Вахнич.
А він ж був фізик, правда, Антон? Ну, можливо, його єдина була промова, він каже, е, хімія, хуйня.
Так, фізик.
Я думаю, більше того, він ж вийшов і сказав, насправді я не фізик. <laughs> Я...
Так, Вахнич плюс бал була дотепна відповідь, але неправильна.
Підсказку, Антон, ми по підсказках.
Давайте підказку. Вона, його промова не зовсім стос... вона не стосувалась прям політики, скажу чесно.
Він. Е...
І фізики?
Ну, ні.
Це була його пер... А.
Кажи, кажи.
Це була його перша і остання промова, він такий вийшов і каже, я трахнув жінку голови парламенту. І все. Я Ісаак Нютон.
Угу.
Мені яблуко на голову впало.
То думаєш, я думаєш, я таке питання підготував?
А що, він геній був? Він міг робити, що хочеш.
<laughs> Ні, це неправильна відповідь.
Можливо, він сказав,
Кажи, Вахнич.
F дорівнює M на A. Ну, прям просто ну, формулу, яку він винайшов, сказав, повийобувався і пішов такий.
Я ж казав, воно не стосується політики і не стосується фізики прям так напряму, як формула.
Може, він намагався канонізувати яблука?
І він вийшов з промовою, короткою промовою, каже, каже, яблу...
Канонізуйте яблука.
канонізуйте яблука, яблука святі, воно таке натерпілось.
А ти можеш нам дати підказку, скільки слів було в тій промові?
А, скільки слів я не можу, але дивіться, це, це було прохання.
Кажи.
Мені здається, що він, е, в нього було прохання трошки е, зробити, щоб було тепліше в парламенті.
Тепліше.
Щоб тепліше, щоб поставили якийсь хоч дуйчик і що-небудь. А ні, каже, то я винайду ту хуйню.
А, ти дуже. б- Вадим, ти дуже близький, але навпаки.
Щоб холодніше.
Да.
Зробіть сквозняк в парламенті. Отак було.
Десь так, сформулюй відповідь. От нормально, як він може вийти і сказати. Ти вже, да, Вадим хай відповість.
В нього була промова для того, аби... Було дуже жарко, він потів, йому було неудобно, він і так рідко виходив говорити, ще йому, ну, він стіснявся після дуже сильно. Він каже, зробіть так, щоб не тільки я не, не стіснявся, зробіть, щоб була прохолодна, комфортна температура, бо реально є тумбочка біля парламенту, але ніхто не ходить туди говорити. Зробіть комфортну температуру повітря в парламенті.
Яким чином це можна зробити в той час?
В той час вікна, вікна.
Да.
Відкрийте вікно.
Від, відкрийте вікно, він сказав до всіх.
Ну? Все, є, молодець.
В натурі!
Плюс, да, плюс два бали.
То просто, слухай, там можна що-небудь базарити. Є.
Окей, так, да- давайте ще оплески такі голо- голосні і.
Дякую.
І якщо чесно, я вперше бачу Дзюнька взагалі настільки щасливим, чесно.
Та слухай.
Три питання інтелектуальні відгадав, все. Ну він зараз мамі дзвонити, каже, я йду на мільйонера, я...